Тун, тітун, ту-ту-ту-тун, тітун, тун, тітун. Хто там дзвоне? А, це по роботі. Алло, алло, добрий день, добрий день. Там приїхав заказ. Ми повинні розгрузити його поскоріше, бо по полочкам нічого нема. Люди возмущаються, нічого нема. Що це за магазин? Там привезли їжу. Поможеш по полочкам їх поскладати? Та в мене сьогодні вихідний. Ладно, поможеш по полочкам, там всього роботи на 5 минут. Ладно. Піп. Ах, не дають жизни без пістолета. Надо переодіться. Так. Так, ви не дивіться, як я переодіваюся. Ага. Ще трошечки, ще трошечки. Так. Так, труси. Ага. І шортики. Все, я удівся. На дворі сонечко горить. Красиве. Ой, боляче. Так. Не дають спокійно поспати з самого ранку. Ех, сісти в машину. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум-бум. Все равно мені тут до роботи 5 минут їхати. Все. Біп. Ой. <laughs> Ну нічого. Ё-моё. Ага, ой, добрий день. Добрий день. А чого ви в шляпі діда, ну, новогодню шапку наділи? Скоро ж зима. Кстати, лампочка перегоріла. Ладно, проходь.
Ой. Ого, ніфіга собі. Скільки завезли. Угу, це все треба розгрузити. Ой. Клас. Клас. Ой. А чого воно? Тук-тук, по башки відкрий. М? То. Ого. Да-да. Оце все тобі треба розгрузити. Ой, зачем я світ виключив? Оце все? Та ну. Да-да. Хоч і говори, да ну. Мені просто пофіг. Так а чого так багато? Я думав, що там легко. Ти же сам говорив. Там чуть-чуть. А ніфіга собі чуть-чуть. То тут пів машини. Давай не заморачуйся. Береш все зуби в руки і погнав. Та господи, почекай. Мені надо кактус взять. Кактус? А зачем кактус? Питання. Для красоты. Для красоты, ага. Головне, це не навернуться, бо він важкенький. І кукурузу берем. А ти мені, бос, будеш помагати? Конечно, буду, а ти що думав? Ех. Фух. Ого, важке. Тьоп, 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 тьоп. Ой. Так. Кукурузу ложимо на полочку. Так.
Ага. І кактус. Наверх поставимо його. Ой, you see me knowing. Кажите. То покачен так воняє. Все, пота. Топ, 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 топ. Так, тепер моя черга брать. Ой, чи двері борохлять. О, тут чай привезли, ти, гарбуза куча, яблука. Ну, все для Хеллоуіна. То в тебе Новий год, то Хеллоуін. Оприділися. Так, на тобі тикву. Я тобі й достав. Дивись, не розбий її. Ого. Важка тиква. Ага. Це лежав далі. Brawl Stars клікав. Ось сюди положимо свій pumpkin. Все. Я положив pumpkin а. Так. Моя б черга, бо розгруз треба розгружати, поки магазин закритий ще. А чого я один тільки чай беру? Надо пачками брати. О, все. Узяв. Пачкою. Блін, ще розгружать і розгружать. Скільки ж його тут привезли? Ой. Я думав, вообще трошки. А тут люди. Та тут, думаю, полочок не хватає. Ой, все воно хватає. Ой. Та блін. Good afternoon. Ложимо.
Все. Положив я чай. Все. Ага. Що? Я ноги мив. Топ, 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 топ. Ще розгружать і розгружать. Так, яблуко і тортик. Ого. Лучше б таке собі надо було. Вже обід. На дворі вже обідає. Сонечко обідає. Ой, я собі кеп. Ой. Ой. Я собі кепку зняв. Фух, я приперся. І викладаємо все це на полочку. І яблучко. Фух, уже кепка болить на башки. Ой. Та там пару. Ай. Три кавуна, один торт, одне яблуко і одна тиква. І все. Та тут роботи розплюнуть. Ти сам говорив на 5 минут, а вже давно 5 минут пройшло. Даже більше 5 минут. Ой, не нервничай. Все в тебе получиться і все буде нормально. Берем другою рукою. Ніфіга сі, воно важке. Все, то все сам тут дотаскаєш, хватить. Вообще-то теж у мене були. Вообще-то теж в мене було вихідні. Но. Ой, шляпа новогодня спала. Но. Коли будеш їхати додому, і що? Зганяєш у магаз. Зачем? Що зачем? Ай! Ай, Бобік здох. Ставимо тортики. І тортики, і. Точно.
Фух, фух, як я втомився вже. Ой. Що ти віддихаєш? Носок, носок. А, я свій носок потеряв. А де мій носок, Ріл? Я свій носок потеряв. А, воно він впав. Вибачте. Фух, я втомився вже як сильно. Ой, ти там 5 минут тільки поработав, як я втомився. Ще розгружать і розгружать. Фух, ладно. Іди, я тобі там трошки оставив. Іди дивись, чи трошки, чи не трошки. А, ну да. Трошки. Тиква і один кавун. Раз. And два. Фух, все, машина хай уїжджає. Ой, та господи, задовбала кепка спадать. Бздинь. Ой, як світло, капець. Ой. Ложимо і ложимо. Ой. Ух, еле справився. Блін. Що? Тут раз, два, три, чотири. Чотири полки не складені. Нічого, нічого. Люди будуть опять. Та не будуть. Спасибо, що поміг. А, нема за що.